Всім привіт! Продовжуємо тематику практичних навичок. Сьогодні поговоримо про щитоподібну залозу. Поспілкуємось про її огляд, пальпацію, а також поговоримо про зоб. Що це таке та тонкощі його діагностики. Зоб – це збільшення щитоподібної залози. Є два види зобу. Дифузний, коли залоза збільшена повністю, та вузловий за рахунок певної частини або частки. Крім того, зоб буває з порушенням функції щитоподібної залози та без неї. Поява зобу може свідчити про наступні захворювання. Перше. Ендемічний зоб – недостаток йоду. Друге. Дифузний токсичний зоб або гіперфункція щитоподібної залози. Третє. Багатовузловий зоб або просто вузол щитоподібної залози. І четверте, те, чого ми боїмося найбільше, це рак щитоподібної залози.
Зоб, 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 залоза, зоб, зоб. Зю, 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 залоза, зоб, зоб, залоза, залоза, зоб, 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 залоза. Господи, сколько букв З, я сейчас сдохну.
Які розміри щитоподібної залози? Вони дуже мінливі і залежать від статури людини. Окрім того, сам по собі орган має особливості будови, такі як наявність або відсутність пірамідної частки, наявність або відсутність перешийку. Тому остаточно сказати, якого розміру має бути щитоподібна залоза,
За букву З.
ніхто не може. Однак в клінічній практиці дуже зручно користуватись таким правилом, що щитоподібна залоза має мати розмір у людини як кінцева фаланга її великого пальця, тобто приблизно отак. Ступінь 0. Залози не видно і вона не пальпується. Ступінь 1. Залози не видно, але можна пропальпувати. Ступінь 2. І видно, і можна пропальпувати. І ступінь 3. Залоза здавлює органи шиї, деформуючи її, і її видно на відстані. Плюсами цієї класифікації є те, що вона достатньо проста і зручна. Мінуси. Вона не враховує особливостей статури людини, тобто людина може бути худорлява, може бути повна. І це надзвичайно важливо при пальпації. І друге, вона не враховує навички самого лікаря пальпувати залозу. Тобто лікар, який в цьому має більше досвіду, відповідно буде частіше знаходити і пальпувати залозу. Пацієнт, в нашому випадку пацієнтка, або стоїть, або сидить. Уважно дивимось на її шию. Просимо трошки закинути десь на градусів 10 шию назад. Оглядаємо ділянки шию. Залозу ми не бачимо. Просимо пацієнтку ковтнути.
Також дивимось, чи видно залозу, чи ні.
Два, три, каш, мотор, ми погнали. Мотор.
Переходимо до пальпації. Пальпацію починаємо з перешийку. Перешийок у нас знаходиться, як і сама залоза, під персневидним хрящем. Тобто знаходимо персневидний хрящ і під ним знаходиться залоза. Спочатку подушечками другого, третього пальців пальпуємо перешийок, за умови, що він пальпується. Те ж саме просимо зробити, коли пацієнт ковтає. Потім пальпуємо бічні частки щитоподібної залози на наявність вузлів. Окрім того, розповсюджений метод пальпації щитоподібної залози, коли лікар знаходиться позаду пацієнта. Завершуємо пальпацію щитоподібної залози пальпацією лімфатичних вузлів. В нормі вони не мають пальпуватися. Отже, як ми описуємо щитоподібну залозу після пальпації? За умови, що вона пальпується. Перше. Пишемо, збільшена вона чи ні. Нагадую, фаланга великого пальця. Друге пишемо. Консистенція. Щитоподібна залоза має бути м'якої консистенції. Якщо вона напружена, це може бути ознакою дифузного токсичного зобу. Далі описуємо її структуру. Вона має бути однорідна. Якщо вона не однорідна, описуємо вузли, якщо вони пальпуються, описуємо їхні розміри. Також залоза має бути безболісна. Тобто, якщо вона болить, це свідчить про таке захворювання, як зоб де Кервена. Воно трапляється вкрай рідко, але все-таки воно є. І це єдине захворювання, при якій є гострий біль в щитоподібній залозі. Ну і, звичайно, описуємо, що лімфатичні вузли не збільшені. Якщо вони збільшені, щільні з обох боків, це не дуже гарна ознака, щитоподібна залоза має бути дообстежена, це підозра на онкологічне захворювання. Отже, в нормі залоза не збільшена, м'якої консистенції, однорідна і безболісна. Також при обстеженні щитоподібної залози не забуваємо, що потрібно виміряти частоту серцевих скорочень.
Про те, що робити, коли залоза збільшена, коли є симптоми з боку цього органу, ви можете дізнатися в відео, яке ми разом з "Твій сімейний лікар" знімали для їх каналу. Там ми більш детально розбираємо саме захворювання щитоподібної залози, які часто трапляються в лікарській практиці. Тому опис цього всього я вам лишаю під відео. Переходьте, дивіться. Сподіваюсь, дане відео для вас корисне. Якщо це так, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. І обов'язково пишіть в коментарі, про які органи та системи, огляд яких ви б хотіли почути практичні навички. До нових зустрічей!
Я це перезнімати не буду, там тих літер З стільки, що я вже просто не можу. Їдемо далі, вже як буде, так буде. Так, тут два етапи запишемо, біда. <clears throat> Так, готові, погнали. Які розміри щитоподібної залози? <laughs> Отож, зоб — це коли Ніка рухає стільчик по коридору так повільно, повільно.